Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Орисі. Дуже багато різного, різного, прирізного. Так що тут розібратися є з чим. І зараз оглянемо так подетально. Ось така низочка з чорними намистинами, такі червоні з білими цяточками, такі якісь різні, такі червоні з чорним, сатинове скло, це яшма з кварцом, такі намистини, так, такі бірюзового кольору з синіми, щось там різне, є якісь сережки, браслетик. Ось тут є розсипані, позбирала. Тут такі намистини мальовані. Я з пакетиків не витягувала, бо мені пакетиків <laughs> стільки тарілочок не вистачить тут все розкладати. Тим більше там, що цікаве, я витягнула, а решту буде, залишиться в пакетиках. Ось така галтовка під корал. Ще таке намисто з такими цікавими намистинками. Імітація перлин з чорним, намистини муранського скла, яшма, такі кольорова галтовка, ще така яшма, О, сердоліковий браслетик. Ось, і тут вже пару намистин червоних, трохи чорних, бісер. Так, тут всякі збірна солянка намистини. Ось такі чорні. Ще тут гранат розірваний. Такі червоні з золотим. Ще такі намистинки є. Одним словом, то все треба буде розібратися з тим всім, попідбирати. Задача така трохи <laughs> складненька. Ось, а що у мене вийде, я вам покажу. Перша частина прикрас для Орисі готова. Чому перша? Тому що зараз Орися приїде і їх всіх забере. Я швиденько хочу вам показати, що я натворила. Тому що задача була досить складна. Як ви бачили, матеріал такий був різний, в різних пакетиках, не, не все співпадало, не грало одно між одним. І Подивимося, що я вибрала. І першим, щоб поки налаштовуюся на Орисю, почала з самого простішого, із гранатового таких намистин пелюстків чи метелика, як їх називають, і додала таку фурнітурну намистину через деякий час для яскравості, щоб воно таке було цікавіше. Ось замочок з ланцюжком. А потім почалося шукання, що можна з того всього зробити. Почала вибирати, комбінувати і накомбінувала ось таке намисто. Вибрала з декількох пакетів намистини, які підходили. Частина були разом, частина інші. Ось центральну залишила таку. Я вже навіть не пам'ятаю, чи були в цьому намисті ці намистини, чи не було. Ці були розсипані. Ну, одним словом, позбирала я їх. Тут такі великі отвори, і я дала рондель, його незамітно, і він дуже гарно дивиться. От його з тої сторони видно. Ось дала таку фурнітурну намистину і шапочки на оці вишневі намистини. А вже як мені бракувало, я додала чорних, ну і гачок. Потім мені сподобалися намистини венеційки, і я також почала збирати з різних пакетиків і назбирала ще на одне намисто. Дуже гарне вийшло намисто. Такого, я навіть не знаю, як цей колір називається, він і не рожевий, і не фіолетовий. Ну, одним словом, ви бачите, гарний. По центру дала ось таку намистину фурнітуру. Ось такі дві вибрала, були ще дві ось такі. Декілька було так, шість ось таких і ще одна, дві такі. Потім, ну, мені, звісно, бракувало, ще знайшла такі намистини, ще ці гарно підійшли по кольору. Бачите? Ну і на закінчення дала чорний, так як мені вже по кольору цих бракувало. Але їх не видно, і намисто також дуже гарне вийшло. Потім ці намистинки мені дуже сподобалися, тільки їх було зовсім-зовсім мало. Ось ці дві і дві такі. Додала я, ще знайшла такі блакитні маленькі і додала таку фурнітурну намистину. Ці блакитні, з іншого намиста витягнула такі прозорі, більші, менші, ну і на закінчення зовсім прозорі. Воно трошечки, можливо, воно не є закоротке, але якщо би для Орисі було коротковато, то я додала ланцюжок, який знімається, і його можна використовувати до будь-якого намиста, щоб подовжити.
Ось, дуже гарний такий колір. Ці намистини чудові просто. Просто вони були по дві штуки різні, і по кольорах не дуже вони і грали між собою, тому прийшлося їх розділяти. Ось, був браслетик такий сердоліковий, і між намистинами я знайшла ось такі венеційки. Дуже вони мені також сподобалися, я хотіла їх використати, але, знову ж повторюся, тільки браслетик і, і три намистини було замало, то я вирішила поєднати з такими зеленими. Зелене з сердоліком дуже гармонізує, я вже неодноразово робила такі прикраси, вони виглядають на ура, але так їх було маловато, прийшлося дати більше фурнітури. Тут дала такі шапочки, між кожну велику дала зелену маленьку, дала фурнітурну, ці з браслету, сніжинку між кожну, і тут зелені із маленькими сердоліковими, також через фурнітурні. Довжину витягнула. Ось таке вийшло намисто. Ще мені подобалися оці такі морської хвилі. Я їх хотіла, оці підійшли і ці. Я хотіла їх поєднати в намисті. Ну, звісно, як бракувало, я решту заповнила чорним, але чорний сюди підходить, бо, бачите, в цих намистинах такий колір є. Дала фурнітурну таку і таку фурнітурну. Ну, а тут сніжинки, роздільні, шапочки. І для краси дала один такий елемент, щоб не зовсім чорна довжина була. І таке вийшло гарне намисто. Як на мене, мені подобається. І ще запропонувала Орисі в етностилі зі згардами, але ми підбирали, ну, згарди. Щось Орися каже, що це не її, звісно, може бути і не її, тому намисто без згард, але в етностилі. Позбирала червоні і чорні, оці намистини дуже гарні. І сюди гарно такі підійшли. Одну дала по центру, все дуже так гарненько грає. Дала шапочки роздільні, також вибирала різні намистини, які підійдуть. Ну і на закінчення вже дала чорні і червоні до конектора. Ось, це перша частина. Другу частину не знаю, як вийде. Зараз Орися забирає цю першу частину, а другу я складаю до її повернення. А там будемо бачити. Або залишиться перша частина, не знаю, що там Орися ще вирішить, тому я хотіла відзняти хоча б першу частину, щоб вам показати, щоб ви бачили, що з того я вибрала. Якщо буде друга частина, я до цього відео доповню. Якщо не буде, тоді всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.